Імбир. Для багатьох із нас це просто звична ароматна пряність до чаю чи випічки. Але мало хто замислюється, що цей непоказний корінь насправді є одним із найсильніших природних засобів. Він здатний полегшувати запалення суглобів, нормалізувати роботу травлення і, що особливо дивує, допомагати при такій делікатній проблемі, як нетримання сечі. Сьогодні ми докладно розберемося, як правильно використовувати імбир, щоб він діяв на організм комплексно і потужно, щоб він став не просто добавкою до чаю, а справжніми ліками. Ми поговоримо про рослину, яка протягом тисячоліть вважалася універсальними ліками в усьому світі. Мудреці Сходу називали його засобом від усього, а стародавні лікарі рекомендували його для зміцнення здоров'я і продовження молодості. Сьогодні наша розмова присвячена саме імбиру. Назва цього випуску звучить дуже сміливо. Імбир лікує майже все. І тут варто одразу уточнити. Звичайно, імбир не здатен вилікувати рак в останній стадії або змусити відрости нову кінцівку. Але в цих словах є глибокий сенс, який ми вам розкриємо. Величезна кількість хронічних захворювань, які мучать людей з віком, мають спільну основу. Два головні фактори лежать в їх основі – це хронічне запалення і погана мікроциркуляція. Уявіть свій організм як велику державу. Запалення – це внутрішня пожежа, що повільно тліє і руйнує суглоби, судини і навіть мозок. А порушення кровотоку – це зруйновані мости та дороги. Ними поживні речовини і кисень не доходять до клітин, а продукти обміну не виводяться, отруюючи тіло зсередини. Імбир працює одночасно як миротворець і як будівник. Він знижує запалення і відновлює нормальний кровообіг. Коли ці два фундаментальні процеси приходять в норму, багато симптомів, які раніше здавалися окремими хворобами, починають зникати. Біль у суглобах зменшується, травлення поліпшується, енергія повертається і, що для багатьох стає справжнім відкриттям, відновлюється контроль над сечовим міхуром. Так, імбир допомагає навіть при нетриманні, і це не міф, а цілком пояснюваний фізіологічний факт. Його сила полягає в багатогранному, комплексному ефекті на весь організм. Протизапальна властивість допомагає зменшити подразнення слизової сечового міхура при циститі і запалення передміхурової залози при простатиті. А поліпшення мікроциркуляції забезпечує приток крові до органів малого тазу. Це зміцнює тканини тазового дна і сфінктер, які відповідають за утримання сечі. Додатково імбир має м'яку спазмолітичну дію, знімаючи надмірне напруження. Він здатний заспокоювати спазми гіперактивного м'яза сечового міхура.
Він також позитивно впливає на травлення, зменшує закрепи і здуття живота, а це, в свою чергу, знижує тиск на сечовий міхур. Як бачите, це дійсно комплексна дія, але вся користь проявляється лише в тому випадку, якщо застосовувати корінь правильно. Просто кинути дольку імбиру до чашки чаю – це смачно, але для лікувального ефекту цього замало. Потрібно розуміти, який вид кореня використовувати, як його готувати, в яких дозуваннях і в поєднанні з чим приймати. У цьому докладному керівництві ми пройдемо весь шлях до здоров'я. Ми вже з'ясували, що головні сили імбиру полягають в здатності знижувати запалення і покращувати кровотік. Тепер розглянемо ці процеси набагато докладніше. Імбир і запалення. Його можна сміливо назвати природною альтернативою аптечним препаратам. Коли у людини щось болить, найчастіше вона приймає нестероїдний протизапальний препарат, наприклад, ібупрофен або диклофенак. Ці ліки діють, блокуючи певні ферменти, які беруть участь у творенні молекул запалення. Ефект є, але при тривалій застосуванні страждають шлунок, нирки і серце. Що ж каже наука про імбир? Його активні речовини, гінгероли у свіжому корені і шогаоли, які утворюються при сушенні, також гальмують активність цих ферментів. Але вони роблять це набагато м'якше і вибірковіше, не завдаючи шкоди організму. Потужність імбиру на рівні ібупрофену чи диклофенаку. До того ж, імбир здатний блокувати ще один шлях запалення, який більшість аптечних препаратів не впливають. Це означає, що імбир володіє більш широким спектром протизапальної дії. За рахунок зниження вироблення запальних сполук, імбир допомагає зменшити подразнення слизової оболонки сечового міхура. Це знижує його чутливість, полегшує болісні відчуття і зменшує кількість помилкових позивів до сечовиспускання. Той самий механізм робить імбир ефективним засобом при остеоартриті. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне вживання екстракту імбиру помітно зменшує біль і скутість в колінних суглобах. Це дозволяє пацієнтам знизити дозування традиційних протизапальних препаратів. Зцілюючи запалення в суглобах, ви зцілюєте і запалення і в сечовому міхурі. Тепер поговоримо про імбир і кровообіг, про його зігріваючий дар. Усі, хто коли-небудь пив міцний імбирний чай, знають його приємне зігріваюче ефект. Це не просто відчуття, це реальна фізіологія. Активні речовини імбиру мають судинорозширювальну дію. Вони стимулюють розслаблення гладкої мускулатури в стінках кровоносних судин, особливо маленьких капілярів.
Уявіть собі водопровідну систему. Згодом труби звужуються через накіп і спазми. Імбир діє як мудрий сантехнік, який м'яко розширює ці труби. Він дозволяє воді, тобто крові, текти вільно і без перешкод. Поліпшення мікроциркуляції в органах малого тазу – це ключ до їхнього здоров'я. Посилений приток крові означає більше кисню і поживних речовин для відновлення тканин. Це створює ідеальні умови для самовідновлення організму. Поліпшення кровообігу бонатощі всьому тілу. Це покращує живлення мозку, що є профілактикою деменції. Це зігріває холодні руки і ноги і підтримує здоров'я серця. Імбир також має помірну антиагрегантну властивість, тобто він зменшує склеювання тромбоцитів, що є чудовою профілактикою тромбозів. Тепер ви бачите, наскільки глибоко працює імбир. Він не просто маскує симптоми, а покращує фундаментальні процеси в організмі. Але це ще не все. В імбиру є й інші, не менш важливі таланти, які безпосередньо впливають на здоров'я сечового міхура через травну і нервову системи. Здоровий кишківник – це основа основ. Імбир є одним з його найкращих друзів. Імбир стимулює вироблення травних соків і жовчі, а також м'яко посилює перистальтику кишківника. Це допомагає боротися із застоями і закрепами. А усунення запору – це найважливіший крок до зняття механічного тиску з сечового міхура. Імбир також допомагає розслабити спазми в кишківнику і сприяє відходженню газів. Зменшуючи здуття, ви також зменшуєте загальний тиск у черевній порожнині, що знову ж таки розвантажує ваш сечовий міхур. Активні речовини імбиру допомагають пригнічувати ріст шкідливих бактерій в кишківнику. Вони підтримують здоровий баланс мікрофлори, що знижує загальне запалення в організмі. Хронічний стрес і запалення пошкоджують нервові волокна по всьому тілу, включаючи ті тонкі нерви, які керують функцією сечового міхура. Потужні антиоксидантні властивості імбиру допомагають захистити ці нерви від пошкодження. Вони підтримують чіткий зв'язок у системі мозок-сечовий міхур. Імбир має здатність розслабляти гладку мускулатуру. Цей ефект поширюється не тільки на кишківник, а й на м'яз сечового міхура. Це допомагає заспокоїти спазми при гіперактивному сечовому міхурі. Тепер, коли ми розібралися в теорії, настав час для найважливішої частини – як правильно використовувати імбир. Ми зрозуміли, що імбир – це найпотужніші ліки. Тепер давайте навчимося бути вмілими фармацевтами на власній кухні. Крок перший – вибір та підготовка імбиру. Завжди віддавайте перевагу свіжому кореню. У нього має бути гладка, пружна шкірка, він має бути твердим на дотик. Уникайте зморщених, м'яких або запліснявілих коренів. Сушений мелений імбир теж корисний, але свіжий корінь вважається більш збалансованим і потужним для лікувальних цілей.
Шкірку можна не щищати, якщо корінь молодий, просто добре його вимийте. Для старих коренів шкірку краще зрізати. Найефективніший спосіб подріблення для вилучення активних речовин – натерти на дрібній терці. Крок другий – майстер-рецепт терапевтичного імбирного чаю. Це не просто чай з імбиром, а правильний відвар, який дозволяє витягти максимум користі. Вам знадобиться два-три сантиметри свіжого кореня імбиру, натертого на терці на один літр води. Покладіть натертий імбир в кастрюлю і залийте холодною водою. Доведіть до кипіння і як тільки закипить, зменшіть вогонь до мінімуму. Томіть під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин, не даваючи йому бурхливо кипіти. Вимкніть вогонь і дайте настоятися ще десять-п'ятнадцять хвилин. Процідіть відвар, і цей літр – ваша денна доза. Його можна зберігати в холодильнику в скляній банці до двох діб. Вживайте його в теплому вигляді протягом дня між прийомами їжі. Крок третій – ранковий шот для швидкого запуску системи. Вам знадобиться сік половини лимона, чайна ложка натертого імбиру, пів чайної ложки куркуми та дрібка чорного перцю. Додайте чайну ложку меду і залийте все теплою водою. Все змішайте і випийте на ще серце. Це найпотужніший протизапальний і метаболічний удар для початку дня. Для отримання лікувального ефекту прагніть споживати один-три грами імбиру в день, що приблизно дорівнює двом-трьом сантиметрам свіжого кореня. Уникайте пити велику кількість імбирного чаю прямо перед сном, адже він має бадьорий і легкий сечогінний ефект. Ваша остання чашка повинна бути випита за три-чотири години до сну. Але будьте уважні, адже імбир – це дуже активна речовина. Якщо ви приймаєте препарати для розрідження крові, такі як аспірин, консультація з лікарем є обов'язковою. Також будьте обережні при жовчно-кам'яній хворобі, гострому гастриті і виразці. Поєднуйте імбир з протизапальною дієтою. Регулярна активність, така як ходьба, покращує ефект імбиру на кровообіг. А спеціальні вправи для тазового дна разом із біохімічною підтримкою від імбиру створять максимальний результат. Ми почали нашу розмову з обіцянки, що імбир лікує майже все. І ми прийшли до наукового розуміння, що це не таке вже і велике перебільшення. Імбир не лікує хвороби окремо. Він відновлює фундаментальні процеси в організмі. Він гасить запалення, яке є корінням артриту, хвороб серця і подразненого сечового міхура. Він покращує кровообіг, доставляючи життя і живлення до кожної клітини. Він гармонізує травлення, яке є основою нашого імунітету і комфорту. Правильне використання імбиру – це перехід від його сприйняття як простої спеції до сприйняття як щоденних, потужних ліків. Включіть цей древній корінь у своє життя, дотримуючись усіх правил безпеки. Почніть з ранкового шоту або з чашки терапевтичного чаю і прислухайтеся до свого тіла. Ви почуєте, як повертається тепло, енергія і комфорт. Поділіться цим відео, тому що ці знання повинні бути доступними всім. Напишіть в коментарях, як ви використовуєте імбир у своєму житті. Дякуємо за вашу довіру. Бажаю вам життя без болю, сповненого енергії і здоров'я.